Всім привіт! Ви на каналі Саші Матвєєва, і сьогодні я хочу з вами поділитися історією, яка трапилася на кордоні з чоловіком двадцяти років, який хотів виїхати за кордон, щоб уникнути мобілізації. Я думаю, що багато хто з вас чули різні історії, як чоловіки намагаються виїхати за кордон, попри те, що їм не можна. Ну, ви знаєте, є закон про заборону виїзду від вісімнадцяти до шістдесяти років за виключенням певних категорій. Але дехто шукає шляхи, як виїхати за кордон. Хтось платить гроші, хтось десь там через кордон, через ліси намагається прослизнути, хтось ховається в багажнику, хтось десь там залазить в сумки, купляють підроблені документи. Але сьогодні історія трошки інша. Чому? Тому що громадянин України, йому двадцять років, в нього двоє дітей. Для того, щоб виїхати за кордон, треба троє дітей. До чого він додумався? Він взяв і позичив свого товариша, який виявлявся повним тьоскою його, ще одну дитину, так, щоб мати троє дітей. Взяв в нього свідоцтво про народження дитини і поїхав на кордон. Нібито все би мало пройти добре і гладко, і його би мали випустити на кордоні, ну, бо документи дуже сильно співпадають з тим, що він батько трьох дітей. Але дитину, яку він позичив собі, по документах вона би мала народитися тоді, коли йому п'ятнадцять років. Тут вже виникло запитання в прикордонників, чому так і як таке могло статися. Плюс почали більш детальніше перевіряти, виявилося, що все ж таки є свідоцтво не його, а його товариша, який є повним його тьоскою. Ну і за це, звичайно, по голові не погладили. Ну і в кінцевому випадку його не випустили за кордон. Ще й плюс зараз буде мати кримінальне провадження про викрадення дитини, про викрадення документів, підроблення документів. Там, ну, там йому багато всього написали. Спочатку, дізнавшись про цю історію, мені здавалося, що це якийсь жарт, якийсь фейк, хтось прикольнувся собі так непогано. Але ні, зайшовши на сторінку Державної прикордонної служби України, я почитав, що дійсно вони опублікували таку історію, дійсно це трапилося. І зараз такого-то нібито навіть жарту в людини будуть серйозні проблеми. Друзі, що ви думаєте про цю ситуацію, про цю історію? Обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі! Україна сто відсотків переможе!